Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається "Закінчи речення". Найпершими навесні зацвітають білі, ніжні. Так, вірно, підсніжники. По двору ходить рудий, пухнастий кіт. На квітучому дереві повзає товстий, смугастий джміль. На городі ростуть довгі зелені огірки. На кущі висять великі червоні помідори. У ставку плаває сіра довгошия гуска. Хлопчик їсть солодку варену кукурудзу. Під водою плаває величезна чотирилапа черепаха. Взимку на годівниці сиділа маленька жовтогруда синичка. Молодці, малята!